Похвала завжди приємна артистові. Єдина велика сцена з Евіс Крайтон була у другому акті. Окрім неї, у сцені брала участь і Джулія. А Майкл поставив сцену так, щоб вся увага глядачів була зосереджена на Евіс. Це відповідало й задуму драматурга. Джулія, як завжди на репетиціях, чітко виконувала всі вказівки Майкла. Щоб підкреслити блакитний колір очей і відтінити світле волосся Евіс, її одягли у світло-блакитну сукню. Для контрасту Джулія обрала собі жовту сукню відповідного відтінку. Саме в ній вона виступала на останній генеральній репетиції. Але окрім цієї жовтої сукні, Джулія замовила собі ще одну зі сріблястої парчі, що сяяла і переливалася. Її блиск і те, як вона відбивала світло, відволікали увагу глядачів. Поруч із цією розкішною тканиною блакитна сукня Евіс здавалася тьмяною ганчіркою. Коли вони підійшли до головної сцени, Джулія раптом, немов фокусник, що дістає кролика із капелюха, витягла звідкись великий червоний шарф із пурпурового шифону і почала ним гратися. Вона то змахувала ним, то розправляла, ніби бажаючи краще роздивитися його. Скручувала у джгут, витирала ним чоло. Глядачі, зачаровані, не могли відірвати погляду від цього яскраво червоного шматка тканини. Джулія непомітно, поступово відходила у глиб сцени. А Евіс, відповідаючи їй, була змушена все частіше повертатися спиною до публіки. А коли вона сиділа на дивані, Джулія раптом схопила дівчину за руку, ніби за внутрішнім поривом, абсолютно природнім, як здавалося глядачам. Відкинувшись назад, а Евіс була змушена повернутися профілем до публіки. Джулія ще на репетиціях помітила, що у профіль Евіс трішки нагадує вівцю.
Автор заклав в уста Евіс репліки, які були настільки смішними, що ще на першій репетиції вся трупа покотилася від сміху. Але цього разу Джулія не дала публіці усвідомити їхню комічність. Вона тут же кинула свою відповідь, і глядачі, прагнучи її почути, придушили сміх. Сцена, задумана як суто комічна, набула іншого, сардонічного відтінку. І персонаж Евіс почав здаватися глупим і одіозним. Не почувши очікуваного сміху, Евіс через свою недосвідченість розгубилася і втратила контроль над собою. Її голос став грубим, а жести незграбними. Джулія забрала в неї мізансцену і відіграла її з приголомшивою майстерністю. Але останній, головний удар Джулії був ще попереду. Евіс мала виголосити довгий монолог. Аж раптом Джулія зім'яла свій червоний шарф. Цей жест майже автоматично потягнув за собою відповідний вираз обличчя. І дві важкі сльози покотилися по її щоках. Глядачі бачили, як вона палала від сорому за легковажну дівчину, героїню Евіс. Відчували біль Джулії за те, що всі її прагнення чесного, доброчесного життя так жорстоко висміюються героїнею Евіс. Увесь епізод триває не більше хвилини. Але за цю хвилину Джулія за допомогою своїх сліз і муки, написаної на її обличчі, зуміла передати всю жалюгідність жіночої долі. Евіс Крайтон була знищена назавжди. Прямуючи до вбиральні, Джулія весело муркотіла щось собі під ніс. Майкл зайшов майже слідом за нею. «Ну що ж, перемога за нами», – сказав Майкл, обійнявши Джулію. «Господи, як ти грала!» «Ну, ти також був дуже гарний, милий». «Ну, таку роль я можу зіграти, стоячи на голові», – відповів Майкл, як завжди скромний щодо своїх можливостей. «Ти чула, яка тиша була у залі під час твого останнього монологу? Критики будуть вражені». Ну, ти знаєш, що таке критики. Вся увага чортовій п'єсі і три рядки під кінець мені.
Ти найвидатніша акторка Англії, кохана. Але клянуся Богом, ти відьма. Джулія широко розплющила очі, на її обличчі було найпростодушніше здивування. Що ти хочеш цим сказати, любий? Не вдавай із себе невинність. Ти сама все знаєш. Старого горобця на м'якині не проведеш. Його очі весело поблискували, а Джулії було важко стримати свій сміх. Я невинна, як новонароджене немовля. Облиш, якщо хто-небудь, коли-небудь підставляв іншому ніжку, то це ти сьогодні, Еліс. Але я не міг на тебе сердитись. Ти так красиво це зробила. Двері відчинилися, і Долі, вируючи ентузіазмом, увірвалася у вбиральню на чолі натовпу. Джулія підставляла обидві щоки для поцілунків усім підряд. Серед інших там були також дві або три видатні акторки Англії. Вони теж не скупилися на похвали. Джулія виконала непідробну скромність. Долі довелося ліктями прокладати собі дорогу.